Портрети та пейзажі. В основному ці жанри представлені на фотовиставці відомого в нашому краї фотомайстра Федора Дармокрика. Серед сотні світлин автор акцентує нашу увагу на майже непримітному пейзажі. Каже, він побачив цю картинку випадково та повз неї пройти не зміг.
Была такая кислая осенняя погодка. И я выехал раньше, значит, тормознул, думаю, что-нибудь такое. Там, и вот такие две капельки сфотографировал, притом компакт-камерой, маленьким фотоаппаратом непрофессиональным. Но потом ее смотрю, она такая достойна внимания. Я сделал, она, оказывается, такая несет такое настроение.
Та найвищий рівень фотомайстерності – це все ж портрет, і не студійний, вихоплений із натовпу чийсь погляд, цікавий ракурс чи рух.
Те, що він представив зараз, ну, мене вразило. Вразило чим? Що багато, майже вся виставка – це зйомка людей, портретів. Бо зараз, на жаль, от я був в багатьох виставках міжнародних, членом журі. Зараз якось багато пейзажів знімають, не так приділяють увагу людям.
На виставці знайти світлини до вподоби можуть як дорослі, так і маленькі шанувальники фотомистецтва.
Я дуже люблю портретні такі от фотографії. Жіночі дуже гарні фотографії, мамині дуже гарні, мені сподобались фотографії. І, як не странно, дуже гарна осінь вийшла.
Он, наприклад, ця осінь дуже подобається. Не так уже і по-дорослому, що нічого не зрозуміти.
Федір Дармокрик каже, намагався своїми світлинами внести хоч якусь часточку спокою, надії і віри в нинішнє непросте життя земляків. А виручені гроші автор планує передати для військових, які ведуть бойові дії на сході України. Долучитись до благодійної акції можуть усі, хто завітає до фотогалереї «Час» впродовж наступних 3 тижнів. Галина Баранчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Вот тоже интересный снимок.